Дорогі білопільці, сьогодні ми вітаємо наше рідне Білопілля з Днем міста. Міста, яке стоїть на кордоні, але не на межі. Місто, яке не здається і ніколи не здасться, бо в ньому живуть героїчні люди. Місто, де кожна вулиця пам'ятає голоси тих, хто загинув, захищаючи рідну українську землю на полі бою та на рідній білопільській землі від рашистських обстрілів. Місто, яке пишається кожним героєм, який боронить нашу землю. Місто, яке сумує і чекає кожного, хто був змушений тимчасово залишити свій дім. Місто, яке наповнює любов'ю серця тих, хто залишився, хто живе тут і працює, щоб зберегти душу нашого рідного Білопілля. Цей день не просто свято, це нагадування про силу нашої громади, про незламність, про любов до рідної землі. Ми вшановуємо кожного, хто бореться, хто працює, хто допомагає, хто мріє повернутися. Білопілля – це не лише географія, це спільна пам'ять, це надія. І нехай сьогоднішній день принесе світло в кожне серце, а майбутнє – мир і відродження. І нехай наша небесна заступниця, Матір Божа, оберігає і захищає кожного білопільця та кожного українця на полі бою та на рідній землі. З Днем міста Білопілля!